Так, друзі, всім привіт! Сьогодні розкажу вам, як швидко вам створити A I-агента, який буде робити summarize, тобто буде робити короткий підсумок всіх листів, які ви будете отримувати на свою електронну пошту. Ну, я думаю, мабуть, всім знайома ситуація, коли у вас там три тисячі плюс непрочитаних повідомлень, і вам навіть, ну, просто ліньки до них добиратися, розбиратися, що там є. Можливо, десь щось ви можете і пропустити якусь важливу інформацію. Отже, для цього я створив цього а, A I-агента, цього асистента для вашої електронної пошти, який буде отримувати електронний лист, який буде робити його підсумок, який буде перекладати його, навіть якщо це буде лист на якійсь іншій мові, буде його перекладати на українську мову. І завдяки нашому A I-агенту, який у нас є тут, та нашим мізкам, і завдяки нашому мозку OpenAI, ми будемо отримувати короткий, важливий підсумок на наш Telegram-чат-бот. Давайте тоді перейдемося трішки детальніше по кожній ноді. Отже, перша нода у нас це нода, коли ми отримуємо електронний лист на нашу електронну пошту. Вона спрацьовує з кожного повідомлення, яке будете отримувати, і вона спрацьовує кожної хвилини. Ви тут можете собі поставити або кожної години, можливо, на кожен день. Можете поставити м, якесь кастомне, а, кастомний час, можливо, там кожного дня в такій-такій годині, коли, наприклад, прокидаєтесь, щоб ви могли швидко перевірити, що до вас прийшло. Як підключати credential и по Google, я вже розказував в попередніх відео. Але в загальному тут все просто, якщо у вас тут нічого не буде, якщо буде, це супер. А якщо нічого не буде, просто створюєте new credential, вибираєте вашу пошту, заходите, логінитесь через вашу пошту, і до цієї пошти, через яку ви залогінились, відповідно до цієї пошти буде спрацьовувати дана нода. Далі у нас, далі йде у нас нода set, тобто де ми прописали, що це повинно бути, ми прописуємо, що це повинно бути summary, тобто підсумок мовою, де ми прописали також, що це українська мова, якщо у вас інша мова, можете прописати вашу мову. Далі у нас йде а, також нода set, де ми прописали, тобто поля для нашого агента. Отже, наступний у нас агент, що в принципі тут найважливіше. А тут все просто, ми тут, що він повинен прописувати, робити підсумок для емейлів на цій мові. Давайте я запущу одразу workflow, аби зрозуміти, як в принципі воно працює, щоб я зміг вам показати, звідки я беру ці значення. Давайте ми запустимо. Task workflow. Що ми отримали? Розподілили, спрацював наш агент. І у мене є лист, Apple надіслала тобі квитанцію, ти купив три речі в App Store. Тут те, що я купляв, загальна сума, квитанція оформлена. При тому, якщо я тут нажму, я отримую цю квитанцію. І яка була дата? Якщо будуть проблеми, можна звернутися в службу підтримки.
Тобто це останній лист, який до мене прийшов, і він мені тут його показав. Отже, повернемось до нашого A I-агента. Тут, власне, ми прописали, що це а, повинно бути м, переклад. Ми прописали, на якій це мові. Summary language, ми прописали, що це українська мова, і ми вставили, ви можете бачити, ось тут. Тут вставили, але ми зараз ми це видалимо, бо у нас тут стоїть. Звідки JSON from, це у нас є від нашої, від нашого останнього листа, тобто від нашої пошти, і subject — це, власне, тема, тема листа. Отже, ось є наш промпт, де прописано, що він є асистент, який допомагає з поштою робити підсумки, короткі, натуральні, інформаційні, використовувати звичайний тон, так ніби він говорить до друга, завжди використовувати мову е, ніби специфічну для юзера. Одним словом, тут він все тут ми прописали, тут пише а, уникати такої, якби, robotic language, е, такої штучної мови роботизованої і тому подібне. Отже, ми тут закриваємо. Далі у нас тут підключення нашого мозку, це OpenChatGPT, також в попередніх відео на кожному відео пояснюю, як підключити OpenAI Model. Створити new credential, заходите на сайт A P I OpenAI. Там заходите, реєструєтеся, нажимаєте справа вгорі, буде значок налаштування, заходите в білінг, поповнюєте рахунок. На три долари вам цього хватить на дуже-дуже багато часу. Все, створюєте A P I key і туди його вносите. Ми закриваємо. Також можемо бачити, власне, що ми тут отримали. У нас є наш вихід. Це, власне, те повідомлення, яке ми тут отримали в нашому Telegram-чат-боті. І все, і далі у нас остання нода відправлення повідомлення до Telegram. Тут ми також вказуємо наш A P I, створюємо наш credential, resource message, тут зрозуміло, а, яка операція, ми це відправити повідомлення. Єдине, що вам тут буде потрібно вказати а, I D вашого чату. Тобто I D чату, а, як знайти його, власне, вам. Тут все просто, ми можемо, <clears throat> я перепрошую, тут можемо зараз звернутися до іншого бота. Так, тут ми звертаємося до, до цього бота, User Info Bot. Ось ім'я користувача, можете собі подивитися, скопіювати. І просто нажимаєте кнопку Start, і ви, ви отримаєте ваш I D. Ось моє I D, моє ім'я і мова. Отже, тут вставляєте, тут більше нічого не змінюєте, більше нічого не потрібно. І все, і ви отримали буквально за п'ять хвилин готовий workflow, який можете використовувати, особливо, якщо ви часто взаємодієте з вашою електронною поштою. Якщо було цікаво, поставте лайк, вподобайку, мені буде приємно, вам буде не тяжко. Побачимось у наступних відео.